Вітаю вас, маленькі українці! А яка у нас зараз пора року? А пора року у нас зима. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Хто ж це, дітки, прилітав? Хто ж нас, діточки, шукав? Прилітали до нас птахи. Подивіться, скільки птахів навколо. Але птахи чомусь сумні. Ось горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали, та поживи, бач, нема, замила усе зима. А як живеться пташкам узимку? Узимку птахам дуже холодно і немає чого їсти. Немає комах, зерна, тільки люди можуть їм допомогти, погодувати їх. Але де ж їх годувати? Адже їдальні для птахів немає. Послухайте, який вірш написав Анатолій Камінчук. Ми ладнаєм годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця. Крихт насиплем і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Що вирішили змайструвати діти? Діти ладнають годівнички. А для кого? Для горобчика, синички і малого снігурця. Що насиплять у годівничку? Крихт насиплють і пшонця. Як запрошують птахів до годівниці? Прилітайте, друзі милі. А чого не варто боятися птахам? Не лякайтесь заметілі. Запросимо птахів до годівнички. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, в годівниці вам пшоно. Дітки, але до годівнички птахи ще не прилетіли. Почекаємо на них і віршика вивчимо. Повторюйте за мною. Ми ладнаєм годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця. Крихт насиплем і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Повторюємо ще раз за картинками.
Ми ладнаєм годівнички для горобчика, синички, для малого снігурця. Крихт насиплем і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Молодці діти, тепер наші пташки стали нашими друзями. То про яких пташок ми вивчили віршик? Вивчили віршик про горобчика, синичку, снігурця. Завтра ми теж принесемо крихт і зерна, адже про птахів треба піклуватися. До нової зустрічі!